Шановні слухачі курсу чудес, курс використовує метафори та має багато суперечливих уривків за формою. Ось чому його неможливо прочитати і зрозуміти виключно на інтелектуальному рівні. Його зміст і його сповнене любові послання прощення можна зрозуміти лише тоді, коли розум бажає відкритися правді, яку він відображає. Вчення курсу, яке стверджує, що світ є ілюзією і що роз'єднання ніколи не було, здається, суперечить самому факту, що сам курс існує у формі. Очевидно, що від самого початку курс з любов'ю адаптує свою форму, щоб бути корисною для охопленої почуттям провини частини розуму Сина Божого, тобто тебе і мене, який вважає себе безповоротно втраченим через свій жахливий гріх. Відповідно до логіки его, почуття провини, яке виникає після гріха роз'єднання, породжує величезний страх перед покаранням від розгніваного Бога. Коли курс говорить нам, що Бог плаче і самотній без нас, це означає, що Він не гнівний і мстивий Бог, а Бог, який любить. Ці символічні образи корисні для нас, так як легше сприймати концепцію люблячого батька, ніж абстрактну природу Бога. Як говорить нам Ісус, ви навіть не можете уявити Бога без тіла чи якусь форму, яку ви думаєте, що ви впізнаєте. Таким чином, вчитель єдності повинен використовувати мову, яку цей розум може зрозуміти у стані, в якому він вважає себе.
Вирішивши ідентифікувати себе із тілом, ми думаємо, діємо та міркуємо як тіла. Тому курс приходить до нас у формі, яку ми можемо зрозуміти, і використовує численні метафори, поетичні образи та символи, щоб розповісти нам про любов, яку ми заперечували і забули. Знову ж таки, курс повинен зустріти нас там, де ми є. А де ми є, це дуже складний світ. Але це тому, що наш світ виник із складної системи мислення. Система мислення, яка домінує над нашим розумом. Отже, щоб Ісус міг допомогти нам, контекстом Його вчення має бути ця величезна складність як нашого зовнішнього, так і внутрішнього світів. Тому, коли ми починаємо, курс справді може здаватися безнадійно складним, але знову ж таки це залежить від того, як ми готові сприйняти його там, де ми є. Тобто кожен з нас на якому рівні сприйняття. Проте його мета полягає у тому, щоб вивести нас із цієї складності до простоти спасіння, коли ми всі нарешті зрозуміємо, що те, що є фальшивим, є фальшивим, а те, що правдиве, ніколи не змінилося. Це проста істина, прихована за величезною складністю як системи мислення его у нашому розумі, так і світу, що з нього походить.
Кожен може отримати безсумнівну користь від курсу чудес. Вам не потрібно бути інтелектуалом, щоб вчитися на ньому та використовувати його як духовний шлях. Тим не менш, очевидно, що він написаний на високому інтелектуальному рівні з вишуканими метафізичними, теологічними та психологічними концепціями, інтегрованими в навчання усіх трьох книг. Таким чином, читач, який не має інтелектуальних нахилів і не має підготовки у цих областях, може мати труднощі з розумінням більшої частини матеріалу. Однак це не означає, що цій людині не можна допомогти, прочитавши та виконавши вправи з книги. Якщо ви виходите добрішими, більш люблячими та заспокоєними любов'ю Бога, а також менш злими, пригніченими та наляканими, тоді мета курсу досягнута. Більше того, якщо ви читаєте ці рядки, значить ви є на рівні сприйняття цього курсу, тому що багато починало з вами, але не всі вони читають ці рядки. Отже, один і той самий матеріал постійно повторюється як у межах курсу, як системи мислення, так і у можливостях навчання у нашому особистому житті. Таким чином, процес навчання нагадує підйом по гвинтових сходах, коли читач ведеться по круговій схемі, в якій кожен оберт веде вище, доки не досягне вершини спіралі, яка відкривається до Бога. Отже, вітаю вас! Наступні 10 уроків будуть охоплювати повторення минулих уроків.
Урок 51. Сьогоднішній огляд охоплює такі ідеї. Перша ідея. Нічого, що я бачу, не має значення. Це так тому, що те, що я бачу, є нічим, а нічого не має значення. Мені необхідно його впізнати, щоб навчитися бачити. Те, що я думаю, що бачу зараз, займає місце бачення. Я повинен відпустити це, розуміючи, що це не має значення, щоб бачення могло зайняти його місце. Друга ідея. Я надав тому, що бачу, все те значення, яке це має для мене. Я осуджував усе, що бачу, і це, і тільки це я бачу. Це не бачення, це лише ілюзія реальності, тому що мої судження були зроблені без урахування реальності. Я готовий визнати необґрунтованість моїх суджень, тому що я хочу бачити. Мої судження завдали мені болю, і я не хочу бачити їх. Третя ідея. Я нічого не розумію з того, що бачу. Як я можу зрозуміти те, що я бачу, якщо я неправильно це оцінив? Я бачу проекцію своїх помилок мислення. Я не розумію, що бачу, тому що це незрозуміло.
Немає сенсу намагатися це зрозуміти, але є всі підстави відпустити це і звільнити місце для того, що можна побачити, зрозуміти і полюбити. Я можу обміняти те, що бачу зараз, на це просто за бажанням. Чи це не кращий вибір, ніж той, який я зробив раніше? Четверта ідея. Ці думки нічого не означають. Думки, які я усвідомлюю, нічого не означають, тому що я намагаюся думати без Бога. Те, що я називаю своїми думками, не є моїми справжніми думками. Мої справжні думки – це думки, які я думаю з Богом. Я не усвідомлюю їх, тому що я дозволив своїм думкам зайняти їх місце. Я готовий визнати, що мої думки нічого не значать, і відпустити їх. Я вирішую замінити їх на те, що вони збиралися замінити. Мої думки безглузді, але все створіння полягає у думках, які я думаю з Богом. П'ята ідея. Я ніколи не засмучуюся з тієї причини, яку думаю.
Мене ніколи не хвилює те, що я думаю, тому що я постійно намагаюся виправдати свої думки. Я постійно намагаюся зробити їх правдивими. Я роблю все своїм ворогом, щоб мій гнів був виправданим і мої напади дозволеними. Я не усвідомлював, наскільки неправильно використав усе, що бачив, призначивши йому цю роль. Я зробив це, щоб захистити систему думок, яка завдала мені болю і якої я більше не хочу. Я готовий відпустити це. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!